А, таке печиво можна придбати в магазині. Промайнула така думка? Але вона зміниться, як тільки скуштуєте цю масляну крихку ніжність. Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Кому цікаво, ідемо готувати. Інгредієнтів потрібно небагато: вершкове масло кімнатної температури, цукрова пудра, масло ріжемо кубиками, пшеничне борошно, кукурудзяний крохмаль, дрібка солі, яєчний білок, який має бути кімнатної температури, та джем або будь-який інший наповнювач. Процес приготування печива кураб'є, як ви вже здогадалися його назву, починається з того, що до вершкового масла досипаємо цукрову пудру. Далі трішечки об'єднуємо їх, щоб цукрова пудра не дуже розліталася, вмикаємо міксер на низькі оберти і починаємо замішувати. Чим м'якше масло, тим швидше воно заміситься. Але увага, воно не повинно бути розтопленим, лише доволі м'яким. На першому етапі замішування консистенція нашої маси буде дуже схожою на масляний крем. Вона пухка, ніжна, об'ємна, вдвічі збільшилась в об'ємі наша маса. Досипаємо сіль, вливаємо білок кімнатної температури і продовжуємо збивати. Наші складові швиденько об'єднуються, утворюється дуже ніжна, повітряна, м'яка, пухка маса. Ось подивіться на її консистенцію, вона тримається на вінчиках. Тепер додаємо кукурудзяний крохмаль та попередньо просіяне пшеничне борошно. За цим рецептом розпушувача додавати не потрібно. Тепер об'єднуємо наші вологі та сухі інгредієнти за допомогою міксера буквально декілька секунд і проводимо доміс лопаткою. Зробити це легко, тісто виходить м'яким, еластичним, ніжним, воно не має бути тугим і твердим, оскільки нам далі потрібно відсаджувати його за допомогою кондитерського мішка, тому зверніть, будь ласка, увагу саме на температуру інгредієнтів, оскільки якщо будемо додавати холодний білок, воно буде досить важким у роботі. Відсаджуємо наші заготовки на печиво, робимо виємочки за допомогою ложки, викладаємо наш джем або конфі і відправляємо в духовку випікатися на 15-20 хвилин. Ось таке воно після випікання, ніжне, крихке, розсипчасте, неймовірно масляне з легкою кислинкою джему або конфі. Сподіваюсь, цей рецепт стане вам у нагоді і ви зможете приготувати для своєї родини ось такі смаколики. Рада буду вашим відгукам, вподобайкам, побажанням, що б ви хотіли ще побачити на моєму YouTube каналі. Хто забув підписатися, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А усім до нових зустрічей!